В рамках робочого виїзду знімальна група Першого муніципального разом із керівником комунального підприємства «Автотранссервіс» В'ячеславом Ганчуріним виїхала на вулицю Кишинівська, де власними силами працівників підприємства оновлюються огорожі майданчиків для збору побутових відходів. Саме на цю проблему звернули увагу мешканці міста під час прямого ефіру міського голови.
Комунальне підприємство «Автотранссервіс» продовжує наводити лад у місті. Наприкінці червня було відремонтовано огорожу на двох сміттєвих майданчиках по вулиці Кишинівська. На цьому ми не будемо зупинятися та власними силами підприємства будемо продовжувати робити все можливе задля мешканців міста.
Роботи з монтажу огорожі на вулиці Кишинівська буде продовжено. До слова, перетин Кишинівської та Межової завжди був проблемним, бо це перші контейнери на в'їзді в місто, і саме туди мешканці найближчих населених пунктів везуть гори відходів, і майданчик іноді просто потопає в смітті. Надалі в планах комунальників оновлення огорож на вулиці Анісімова. Олеся Семчинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.